Всім доброго часу суток. У мене тут реставрація. Це декоративна штукатурка лава в кольорі дев'ять тридцять шість. І мої, ну, не мої, коротше, в кавичках, друзі, он, як ставив налічник, коцнули. Зараз будемо його це все реставровувати. І так, я його для початку зашпаклював файдалем, акрил шпатель фініш. Це фінішна шпакльовка. Причому зашпаклював за один раз, вона не просідає. І зараз буду проводити реставрацію. Після того, як це все наждачка висохла, ми її перечистили і обезпилили, обезпилювали вологою серветкою. Зараз потрібно загрунтувати. Беремо акрилки в ґрунт. Я взяв мочалочку і просто отак буцімто повтирав. Даємо висохнути. Ну, це я придумав мочалочку, щоб менше потьоків робити. І воно ефектно. Все, даємо висохнути. Це чотири години. Того, як ґрунтівка висохла, це близько чотирьох годин, беремо фарбу Innen Latex Matte, теж в кольорі дев'ять тридцять шість. Я перед цим, ну, як працював, це майже рік пройшов, залишив власнику трішки матеріалів, тому що я розумів, що такі фокуси будуть. І так, далі взяв губку кухонну. Можна кісточкою, можна валіком. Ну, мені проще так. І в, в два шари закриваємо нашу оцю місцинку. Між шарами теж потрібно дати годин шість, між шарами фарби теж потрібно дати годин шість висохнути. Другий шар після висихання першого. Ну, сьогодні жарко, думаю, три годинки вистачить. Покривається аналогічно попередньому. Отак. Головне шуби не наробити. Ну, одним словом, нам потрібно воссоздати той сендвіч, який був зроблений в процесі декорування. Тобто всі ці слоя потрібно зробити, тоді воно не буде відрізнятися. І після того, як повисихали ці два шари, це вже сьогодні другий день, приступаємо до нанесення декоративки лава.
У мене вона залишилась, я вона така ріденька, тому що розведена. І на перший шар я теж взяв цю саму губку і просто-напросто так наторцював. Це перший шар. Ну, це для того, щоб не вимазувати валіки і не робити потьохів, губка справляється дуже-дуже гарно. Буквально хвилин через сорок, через годинку можна буде наносити вже фінішний шар. Все, чекаємо висихання. І після того, як година вже пройшла, беремо широку кістку, таку кісточку і наносимо матеріал. Наносимо матеріал, трішки залазимо на те, що вже зроблено. Стараємось не закаляти двері. Наносимо, чекаємо дві-три хвилинки і буду формувати малюнок. Беремо чисту кіль-, кільму венеціанську і прокручуємо там, де нанесено. Чекаємо декілька хвилин і повторюємо. Це друге приминання. Зараз побіжу помию кільму і буде третє. І так, кільма повинна бути сухою, чистою і зволоженою. І ледь торкаючись, пробігаємо. Все, чекаємо висихання. Ну і от, ось ця містинка, це я просто знаю. Ну, видно, що воно тут трішки ще сирувато, трішки начебто кидається в очі. Але, але реставрація декоративних штукатурок у Файдаля на відмінному рівні. Так що рекомендую. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали, мирного неба. До побачення.